Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік. Сьогодні будемо грати у гру Hill Climb Racing, прокачувати motocross bike на 100%. Ну що, поїхали? Let's go!
Let's go!
Так, натискаємо старт. Так, бачите, ми прокачали вже motocross bike на карті Moon місяць. Заробили вже 166 тисяч монет, але це замало, щоб прокачати на максимум цей motocross bike, мотоцикл. Зараз будемо заробляти та прокачувати його на максимум. Дуже сильно сподіваюся, що цього разу вже він буде прокачаний на 100% повністю. Так, а паливо закінчується. Було б круто, щоб я зараз на паливо впав. А, ні, під'їхати трішечки. А, бачили, ще трішечки та під'їхав. Бачите, 233 тисячі 780 монет ми вже заробили, а колеса коштують 225 тисяч монет. Давайте ще позаробляємо трішечки монет та поїдемо в магаз, будемо прокачувати все. Так, мені здається, що треба ще десь один мільйончик, щоб усе прокачати. Так. Треба ось так обережно, щоб не перекинутися. Та робити фліпчики, щоб скоріше заробляти монети. Так, все. Так, давай, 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 паливо. Є! Це круто. Мені сподобалось. Є, бой. Так, я не хочу туди. Оу. Паливо, бачили, проїхали. Ну, окей, зараз десь попереду. Так, ось тут буде чи ні паливо? Ось, ось воно, ось, ось. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, вниз, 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 вниз. А, ні, все, тут палива нема. А, так, ну окей. Так, старт.
О, оце я бачили, він дуже сильно потужний став мотоцикл, бо ми його вже прокачали. Бачите, двигун 12 з 12 прокачаний, а пружини 14 з 14, а колеса 14 з 16, а перегортатися догори дригом, оці фліпчики робити, мені це здається, що це воно таке. Останнє, бачите, 8 з 10. То він майже вже повністю прокачаний, тому він такий потужний, тому він так рве з місця дуже сильно, круто. Це мені дуже сильно подобається. Ось так.
<laughs> Yeah, boy.
Так, давай, давай, давай. Хочу півмільйона зараз за цей заїзд. Будь ласка. Так, паливо, паливо, паливо. Чпуньк є! Йди до мене. Так, паливо підібрали. Так, ще паливо поки що трішечки є. О, я не хочу туди вниз. Так, треба трішечки вперед, фліпчик, щоб він вперед летів. Так, не хочу дуже високо, щоб паливо не пропустити паливо. Так, є. Так, бачили, який я професіонал вже. А зараз можна фліпчики вперед робити. Але не дуже багато, щоб впасти на колеса, а не на голову. Ну, ви мене розумієте, що я маю на увазі. Так. Так, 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 так. Так. Бачите, вже дуже скоро корона! Ох! Я підібрав паливо. А, корону трішечки не доїхав. А, бачили? Капець. Дуже прикро, що так відбулося. Так, ну все. Зараз буду дуже сильно старатися, щоб доїхати до корони. Бачите, вона що? 921 метр, а прапорець, цей маленький прапор червоний, щось там 1100 метрів, так? Так, 1100 метрів, так, корона 921 метр. Так, майже 544, так, 546 тисяч вже монет є. Так, хочу мільйончик та в магаз.
До речі, натискайте зараз на паузу та пишіть у коментарі, вистачить мільйона, щоб другого вже мільйона, такого цілого мільйона за один раз витратити, щоб прокачати motocross bike на 100%. Забалакався. Пишіть у коментарі, я все читаю та лайкаю ваші коментарі, мені подобається читати. Так, обережно. Так, 600 тисяч є. Так, це круто. Так, обережно, обережно. Бачите, він такий дуже сильно потужний. Він так туди-сюди рве. Не зміг підібрати оцю штуку. О, ні, ні, я хочу трішечки здати задом. Ось так. Підібрати паливо. Так, є. Підібрав. Так, є, каміння підібрав. Так, легесенько під'їхати, щоб паливо схопити. Так, є. 686 тисяч 500 монет. Так, давай, давай, 700, 700 хочу, 700, будь ласка. Давай, 700. Так, паливо, паливо. Будь ласка, ні, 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 ні. Будь ласка, назад. Так, паливо є. Так, дякую тобі. Це я сам з собою розмовляю. Так, 700 тисяч є. Так, фліпчик є. 707 тисяч 100 монет є. Так, давайте ось так. Заїжджаємо вгору. Так, бачите, корона дуже близько. Все, я підібрав корону, так? Так, немає, бачите, круто. Лайк, лайк натискайте. До прапора трішечки цього червоного маленького не змогли доїхати. Так, ну, є, come on, come on everybody, так. 765 монет.
770 тисяч. Так, є. Так, корона, бачите, вже 943 метра. Так, а де паливо? Я хочу червону. А, я підібрав паливо, бачили, але ну, ви мене зрозуміли. Так, 819 тисяч. Так, давай, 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 мільйон, мільйон. Мільйон та одразу в магаз їдемо прокачувати. Так, паливо підібрали, бачили, як професіонально. О, пу, чи, чик, а, чик, г, д, д, паливо хочу, давай, давай, давай. Є. <clears throat> Так, ну таке собі. Але паливо підібрав, це круто.
Yeah, boy.
Так, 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 так. Обережно, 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 обережно. А, ох, бачили? Я у шоці. До речі, дуже скоро вже буде 1 мільйон. Вау! Це супер круто! Так, а треба паливо? Так, а якщо назад повернутися? О, є! Бачили, який я розумний?
<laughs> Yeah, boy.
Так, 980 тисяч вже є. Так, паливо зможу підібрати. Так, та окей, тоді все. Поїхали вперед.
Все, 1 мільйон! Є! Є, круто, 1 мільйон вже є.
Oh my.
Все, як і обіцяв, їдемо в магаз зараз. Зараз по максимуму приїдемо. Та їдемо в магаз, подивимось, зможемо прокачати за цей 1 мільйон. О, підібрав ще паливо. Так, давайте ще трішечки проїдемо. Можемо підібрати цю, проїхати корону. Так, це буде дуже круто. Так, ага, так, паливо я не зможу підібрати. Так, а повернутися туди, мені здається, буде дуже, дуже далеко та важко, бо, бачите, вже дорога дуже сильно така складна почалася. О, все, я застряг. Капець. Давай скоріше виїжджай, чувак. Паливо закінчується, капець. Все, та розгойдуйся. Бачите, це треба так фліпчиком так прилітати. Так, окей, давайте зараз йдемо в магаз. Так, колеса, так, бачите, у нас 1 мільйон 67 тисяч 660 монет заробили ми. Так, давайте натискаємо колеса, 225 тисяч коштують. Так, придбати, чпуньк. Є, давайте ще раз колеса вже всі заберемо. По максимуму колеса буде, у нас будуть колеса з вами прокачані на 100%. Так, 256 тисяч. Чпуньк. Так, давайте тепер візьмемо цей фліпчик. 243 тисячі. Чпуньк, придбали. Та бачите, останні 300 тисяч рівно. Чпуньк, придбали. Collector Editions. Вау! Дивіться, супер круто! В нас вже все по максимуму motocross-байки прокачано. Дивіться, двигун 12 з 12, ресори це пружини 14 з 14, колеса 16 з 16 та фліпчики 10 з 10. Супер! Так, давайте зробимо тест та подивимось. Круто. Ще він став круче їхати чи ні? Так, зараз, зараз. Хочу відчути трішечки. Так. Є. Він їде, так, це колеса прокачали на максимум. Та оці фліпчики ми прокачали на максимум. Супер, він дуже сильно крутий став. Motocross bike.
Вау! Супер! Мені дуже сильно подобається. Бачите, вже 100 тисяч заробили тільки що. Так, все. Мені дуже подобається. Так, а є десь паливо? Так, паливо є, але я не зможу доїхати. Все, 150 тисяч рівно. Так, давайте ще раз, бо мені дуже сильно сподобалось. Бачите, як він їде швидесенько. О, він стартує з місця так. Дуже треба обережно. Так, давайте ще раз. Спробуємо так. О, обережно треба. Бо бачите, він так з місця летить, як навіжений. Так, супер, мені дуже сильно подобається. Прокачка крута. Крута вийшла прокачка. Бачили, який він потужний став. Круто! Все. В слідучій серії будемо прокачувати, заробляти монети, щоб придбати якусь тачку чи карту відкрити. В слідучій серії вже подумаємо, що будемо брати. Мені здається, що якусь тачку круту будемо купляти, заробимо на цю тачку монети, на мотокрос-байку, бо він вже в нас прокачаний на 100%, це дуже круто. Ну що, так сьогодні зіграли в Hill Climb Racing, прокачали motocross bike, мені дуже сподобалось. Кому також сподобалось, натискайте на вподобайку, натискайте ще на кнопку підписатися, натискайте на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. А ще дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!